Привіт, друзі! Мене звуть Роман Кравець, і у цьому відеоблозі розповім вам про те, як насправді працює Верховна Рада у час війни та що станеться з Кабінетом міністрів цієї осені. Перед святом Дня Незалежності працівників урядового кварталу, де знаходиться Верховна Рада, Кабінет міністрів, Офіс президента, Комітети Ради, Національний банк, рекомендували цілий тиждень приблизно в період з 20 по 26 серпня не з'являтися на роботі, а працювати дистанційно. Рекомендації були пов'язані із загрозою ракетних обстрілів по ключових центрах прийняття рішень, про яку доповідав ГУР. Так і зародився анекдот, який зараз гуляє в кабінетах влади. Анекдот аналогічний як і до Верховної Ради, так і до Кабінету міністрів, залежить лише від того, хто і як його розповідає. Розкажу на прикладі Кабміну. Уявіть, відбувається засідання уряду, розглядається порядок денний, приймаються якісь важливі рішення, і під кінець засідання прем'єр-міністр Денис Шмигаль звертається до своїх колег. Мусимо перервати нашу зустріч, тому що існує велика загроза, що росіяни почнуть бити по центрах прийняття рішень. На що один із міністрів перепитав прем'єра: по центрах прийняття рішень? Шмигаль відповідає: так. На це міністри полегшено зітхають і кажуть: а, якщо по центрах прийняття рішень, то давайте працювати далі. Зрештою, такий самий анекдот гуляє і про Верховну Раду, тільки там фігурує вже не Шмигаль, а Стефанчук, який начебто от говорить депутатам, що нам треба перервати засідання, і депутати кажуть: ні-ні, якщо по центрах прийняття рішень, давайте працювати далі. Власне, в цих жартах і криється вся суть управління держави. Ні Рада, ні Кабмін не є місцями, де приймаються рішення. Попри те, що юридично Україна є парламентсько-президентською республікою, по факту з 19-го року ми є президентсько-парламентська держава. Звичайно ж, воєнний стан лише сприяє укріпленню позицій президента. Згідно з Конституцією, парламент та Кабінет міністрів є незалежними гілками влади. Як я сказав, по факту Кабмін та Рада повністю підзвітні Офісу президента, де, власне, погоджують свій порядок денний. На Банковій є окремі наради, де президент разом з головою Офісу збирають заступників Андрія Єрмака, всіх міністрів, голову парламенту, першого заступника голови Ради, голову фракції «Слуга народу», голів комітетів, де обговорюють, хто, які рішення, коли збирається приймати, по суті звітують про свою роботу. Такі практики відбувалися до 24 лютого і відбуваються зараз. Тож почнемо з першого блоку, як парламент поживає під час війни. На початку повномасштабної війни керівництво Ради розділили. Голова Ради Стефанчук залишився у Києві, перший віце-спікер Олександр Корнієнко поїхав у Вінницьку область, а віце-спікерку Олену Кондратюк відправили на захід країни.
Звичайні депутати після 24 лютого роз'їхалися хто куди. Є нардепи, які залишилися в Києві, але більшість все-таки повиїжджали на Західну Україну і приїжджали у столицю лише на засідання. Поділ керівництва був важливим для збереження керованості законодавчої гілки влади. Умовно кажучи, якби, не дай Бог, щось сталося із Стефанчуком, повноваження про керування парламентом на себе перебрав би перший віце-спікер і так далі. Поділ керівництва Ради працював, допоки російські війська перебували у Київській області. Як би не було, але у перші місяці повномасштабної війни засідання Ради відбувалися, якщо не раз на тиждень, то точно раз на 2 тижні. На початку повномасштабної війни вивчалися різні варіанти, що парламент може засідати не у Раді, а, наприклад, у київському метро. Але, як я зрозумів, апарат Верховної Ради не зміг організувати там роботу. Звичайно ж, була ще одна причина. Якби парламент не працював під куполом на Грушевського, росіяни змогли би використати цей факт як свою пропаганду, мовляв, українські депутати повтікали. В кінцевому результаті всі засідання Ради відбувалися і відбуваються надалі на Грушевського. Щоправда, депутати працюють напівсекретно, суспільство не інформують завчасно, коли планується засідання, а новини про голосування з'являються лише після того, як всі покинуть будівлю парламенту. Так само немає прямої трансляції засідання, натомість потім на YouTube-каналі Ради можна знайти викладені записи засідань. До початку квітня в Офісі президента мали досить цікаві плани щодо Верховної Ради. Справа в тому, що до квітня наша влада все ще вірила у потенціал мирних переговорів з Росією. І якби мирні переговори мали успіх, в Офісі президента цілком серйозно розглядали план перезавантаження всієї системи влади. Нагадаю, у квітні соціологи показували рівень довіри до Зеленського на рівні 92-93%. Команда Володимира Олександровича розуміла, що любов українців до влади не вічна, і тому слід максимально ефективно використати історичний момент. По-перше, настільки великий рейтинг означав тільки одне – другий поспіль президентський тріумф для Зеленського. По-друге, закрита соціологія Банкової показувала, що перевибори до Ради дають шанс на велике оновлення партійного розкладу в парламенті та на створенні не просто монобільшості, а тотальної більшості партії Зеленського. Тож наші джерела в «Слузі народу» розповідали такий план дій влади. Щойно вдається скасувати воєнний стан, президент збирався оголосити перевибори до парламенту. А крім того, Зеленський мав би скласти повноваження та ще раз переобратися. Цитую. «Для цього треба буде закон змінити, але вибори треба обов'язково, тому що всі програми, які президент і ми давали до цього, більше не актуальні. У Зеленського і в партії буде нове завдання – відновлення країни», пояснював «Українській правді» один із впливових депутатів «Слуги народу».
Для такого перезавантаження на Банковій готували навіть нову партію з умовною назвою «Блок Зеленського», у який могли б зайти деякі люди з групи «За майбутнє» та «Довіра». Але ці ідеї витали у високих кабінетах влади, допоки ми не дізналися, які злочини проти наших людей росіяни вчинили у Бучі, Бородянці, Ірпені. Після викриття жахливих діянь Російської Федерації у Київській області, а згодом після приїзду у Київ Бориса Джонсона у квітні, стало очевидно, що неможливо домовлятися з росіянами. З цим усвідомленням і змінилася вся концепція Ради. Замість швидкого перезавантаження виглядає, що поточне скликання парламенту працюватиме найдовше в історії сучасної України. Допоки працює воєнний стан, ніхто Раду розпускати, звичайно ж, не буде. Це неможливо згідно з законодавством. Тому і президенту, і Кабміну доведеться працювати з тим, що є. Не секрет, що «Слуга народу» ще до 24 лютого не могла забезпечити самостійно 226 голосів, необхідних для прийняття будь-якого рішення. Хтось не приходив на засідання, хтось хворів, хтось вийшов в туалет чи в столовку, хтось домовлявся про неголосування з олігархами, хтось мав свою окрему позицію і так далі. Через це Банкова була змушена співпрацювати з двома депутатськими групами – це «За майбутнє» та «Довіра». Більше того, вони створювалися саме для того, щоб співпрацювати з владою, а взамін торгувалися з владою про свої хотілки. Члени «Довіри» орієнтуються на аграрних бізнесменів Андрія Веревського та Юрія Косюка. Депутати «За майбутнє» орієнтуються в першу чергу на Ігоря Палицю, але декілька членів групи орієнтуються на Ігоря Коломойського. Через це у них раніше було навіть двоє співголів групи: Тарас Батенко орієнтується на Палицю та Віктор Боднар дружить з Ігорем Коломойським. Співпраця з цими групами завжди обходилася владі дуже дорого у всіх сенсах цього слова. Від їхнього бажання впливати на кадрову політику в регіонах до якихось податкових преференцій для аграріїв. Плюс до цього розпочалися якісь внутрішні проблеми в групах. Наприклад, «За майбутнє» перебуває у стані напіврозвалу. У Коломойського зараз не найкращі відносини з президентом, і, якщо ви пам'ятаєте, олігарха позбавили громадянства. Не знаю, можливо, це співпадіння, але буквально в серпні Віктор Боднар, який був, нагадаю, співголовою «За майбутнє» і близький до Коломойського, залишив групу і є просто позафракційним депутатом. Так само у «Довірі» частина мажоритарників не відвідує засідання. Тому Банковій знадобилися нові союзники. У нагоді їй стали передусім ті, кого не так давно вирішено було ліквідувати як політичний клас. Це депутати забороненої ОПЗЖ.
Наразі такої фракції вже немає у Раді, але депутати з неї нікуди ж не поділися. Ті, хто раніше орієнтувалися на Медведчука та колишнього главу АП часів Януковича Сергія Льовочкіна, зараз перегрупувалися в платформу «За життя та мир». Очолює її Юрій Бойко. Але є також інша частина ОПЗЖ, яка тепер складає групу «Відновлення України». Туди зібралися насамперед люди скандального київського забудовника Вадима Столара та харківського бізнесмена Ігоря Абрамовича. До речі, про місце перебування Столара та Абрамовича ви можете детально дізнатися із розслідування «Української правди» «Батальйон Монако». Група Льовочкіна Бойка зараз повністю співпрацює з Офісом президента і голосує за все, що їм скажуть, побоюючись кримінальних переслідувань. Група Столара Абрамовича взагалі створювалася за допомогою «Слуги народу» спеціально для співпраці з владою. Справа в тому, що депутат Абрамович дружить з Давидом Арахамією, головою фракції «Слуга народу». І в цій групі є ще один важливий персонаж – це Максим Єфімов. Він співвласник Паркового, де знаходиться офіс «Слуги народу». Якби не було смішно, але опорою для «Слуги народу» під час війни стали колишні депутати ОПЗЖ. І другий наш блок – це Кабмін. Кабмін так само був поділений у лютому. Прем'єр-міністр, міністр охорони здоров'я, міністр інфраструктури, міністр внутрішніх справ, міністр енергетики, міністр реінтеграції, міністр Кабінету міністрів залишились в Києві. Всі інші евакуювалися до Івано-Франківська. З травня весь Кабмін працює в Києві, робота більш-менш стабільна. Але, на відміну від мирного життя, очікування Банкової щодо роботи Кабміну за ці місяці разюче змінилися. Проблема в тому, що з самого початку президентства Зеленського Офіс президента робив все можливе, щоб фактично підпорядкувати Кабмін собі. По-перше, Офіс займався і продовжує займатися підбором кандидатів у міністри. По-друге, всі ключові рішення прем'єр погоджує з президентом, головою Офісу та профільними замами в ОПУ. Озирання на Банкову, по суті, стало одним із ключових правил корпоративної культури та й навіть політичного виживання для всього Кабінету міністрів часів Зеленського. Однак важливо, сформований розклад сил з урядом влаштовував президента тільки до 24 лютого. З початком російського наступу ситуація в країні змінювалася дуже стрімко і вимагала від чиновників на всіх щаблях ініціативності, миттєвого продукування рішень та такого ж миттєвого їх утілення. Але система, привчена за будь-яких обставин озиратися на офіс, продовжила чекати команд і рознарядок навіть у критичний момент.
У мирні часи у президента вистачало часу займатися буквально всім. Однак, коли його робочий день перетворився на безперервні зведення з фронту, дзвінки до партнерів, пошук зброї та отримання міжнародної коаліції, займатися ще й регіонами, пальним, будівництвом чи іншими гострими внутрішніми історіями не залишалося ані часу, ані сил. Тому Зеленський цілком логічно став вимагати від своїх міністрів виконувати їхню працю ще швидше та більше брати на себе відповідальність. Тобто Офіс президента почав чекати від Кабміну не лише повної лояльності, але й генерування візій, нових ідей, врешті-решт креативу і сміливості. Чи буде ротація уряду? Це питання все ще не вирішене. Але в кулуарах вже є розмови, що на заміну Шмигаля можуть розглядатися одразу кілька кандидатур. Наприклад, міністра інфраструктури Кубракова, який гарно проявив себе під час повномасштабної війни. Укрзалізниця, наприклад, закуповує паливо. Міністерство займається не лише швидким налагодженням логістики, але й допомагає транспортувати зброю для Збройних сил України. Ще один претендент – це Ростислав Шурма, заступник голови ОПУ. Він автор податкової ідеї 10-10-10. І третій кандидат – це Олексій Резніков. Просто за час війни Резніков дуже втомився на своїй посаді. Але будемо відверті, Шмигаль як прем'єр просто ідеальний для системи влади Зеленського. І знайти йому заміну буде вкрай непросто. По-перше, він виконував і виконує все, що йому скажуть на Банковій, та повністю координує свою роботу з президентом і його командою. По-друге, Шмигаль не влазив у політику та не займався побудовою персонального бренду. Відсутність політичних амбіцій і відданість – це дві речі, які найчастіше зустрічаються у людей з оточення Володимира Олександровича. Також залишаються питання до міністрів. До міністра культури Ткаченка, який зараз, по суті, вбиває конкуренцію на телебаченні телемарафоном, міністра екології, якого непомітно, до міністра тимчасово окупованих територій, яке, вочевидь, у час війни можуть реформувати, і багато запитань до міністра освіти Шкарлета у зв'язку із, скажімо так, не найкращою підготовкою до навчального року. Відповідаючи на головне запитання, чи буде ротація Кабміну восени, зараз відповіді на це не мають навіть урядовці. Перекажу свою розмову з одним із міністрів, коли запитував, чи очікувати нам найближчим часом зміни в Кабміні. На що співрозмовник відповів: ти ж знаєш, що зараз нічого не відомо. Сьогодні наче все гаразд, але завтра прокинешся і тобі кажуть на вихід. Від себе додам. Багато чого залежатиме від того, як ми зайдемо в опалювальний сезон, а також від перебігу воєнних дій. Якщо, не дай Бог, емоційна ситуація в суспільстві погіршуватиметься і ставлення до влади змінюватиметься, Банковій буде необхідно хоч якось скинути негативний баласт. У час воєнного стану це найпростіше можна зробити через Кабінет міністрів.